Йоу. Так. Доброго дня, мої дорогі любі підписники каналу Мудрий Олег. Сьогодні у нас на обговоренні досить... Я зачепив мікрофон. Вот, изначально цей канал, напевно, задумувався як дуже хороша штука, типа, я допомагаю дітям розвинутися в Майнкрафті, вау, клас. І це прикольно, це рофельно, і це мене вставляло, але зараз я хочу перейти на більш серйозні запитання. Ось, давайте до цього більш серйозніше поставимось. Опять мікрофон зачепив, скоріше це буде ужасний звук. Ну мені насрати. Отже, запитання. Як зробити так, щоб дівчатка, які тобі не подобались, до тебе не клеїлись, а дівчатка, які тобі подобались, лізли на тебе як тупо на Еверест? Оскільки я дуже мудрий, розумний, я змушений відповідати на всі запитання своїх підписників, бо ну, наймудріша людина — це та людина, яка ділиться своєю мудрістю, розумієте? Якщо людина мудра і мудрістю своєю не ділиться, то і скоріше не мудрий і не розумний. І таку людину ми що робимо? Правильно, довбем в сраку. Я не хочу, щоб вона довбила в сраку. Чи хочу? Коротше, тому я своєю мудрістю ділюсь і ділюся з вами. Отже, пункт перший. Як зробити так, щоб ти подобався дівчині, яка тобі подобається? Що я можу сказати? В першу чергу міняйся. В першу чергу будуй себе зсередини. Будуй свою менталку. В першу чергу розвивайся. Розвивай саме свого внутрішнього я. Не зовнішнього, не контакт зі світом, а контакт з самим собою. Коли в тебе буде налагоджений контакт з самим собою, коли ти будеш любити себе, коли ти будеш обожнювати себе, коли ти будеш себе підтримувати, коли ти будеш бачити в собі героя свого же ж. От тоді підходь до дівчат і знайомся. Підходь до дівчат, підходь до хлопців, якщо в тебе нетрадиційна орієнтація. Розвивай свою навичку, розвивай навичку спілкування з жінками. Підходь до них, знайомся, відкривай себе таким, яким ти є, будь чесним з людьми, будь чесним з собою, будь максимально відкритим, максимально добродушним, але не будь не в плані показуй себе такого, а будь всередині, будь серцем чистий, будь серцем вірний собі, будь чесний, відкривайся людям, і вони відкриються для тебе. Це вже якась така глобальніша пішла, якщо чесно. І не впевнений, що це відноситься саме до спілкування з дівчатами і до цього тезису, типа, як зробити так, щоб дівчина, яка мені подобається, мене любила. Це подросткова, типу, легше вже послухати совет якогось свого кента, Який на рік старший, який вже таких дівчат. От, і цей совет буде тобі більш корисний, ніж то, що я тобі зараз сказав, тому що це вже таке трошки більш вище. Мені так здається. Ну, бо я, типа, ну, очевидно, я на рівень навіть на 10 тисяч рівнів вище, ніж будь-яке розумне существо в цій планеті. Тобто я набагато мудріший, я суттєво розумніший. Прямо зараз я, кстати, чухаю свої яйця і мені за. А що робити з дівчатами і з людьми взагалом? Будемо говорити про загалом людей, не тільки про дівчат, які тобі не подобаються, з якими ти спілкуватися не хочеш, але до тебе липнуть, як ти описав це запитання. Поговори. Просто поговори. Це найважливіше і це найкрутіший навик людей взагалі. Те, що люди можуть ділитися своїми думками і пояснювати іншій людині, як вони бачать світ. І вони ж по-різному його бачать. Одним словом, це все. Три основні поради. Перше. Розвивай себе, будь добродушним, будь легким в спілкуванні, будь простим в спілкуванні, говори все, як думаєш, і навіть не задумуйся над цим. Люди, які важливі і які дійсно твої, вони підтягнуться. Друге, да, спілкуйтесь буде, це навик, це не вроджена штука. Я це так розказую, ніби я такий є. По факту я такий самий немудрий Олег, як і інші Олеги на цій планеті. Типу. Ну, якщо не враховувати той факт, що типу, я на 10 тисяч ступеней і мудріший, і розумніший. Але, типу, загалом я ще не прорив, не знаю, але є якась мудрість, яка мені близька, якась філософія, яка мені близька, я з вами нею ділюсь. Все. Дякую, що подивилися це відео. Не ставте лайки, не підписуйтесь на канал, бо я найду. Гарного дня.